Придивись, ілюзії бувають різні. В Івано-Франківську відбулася інформаційна акція з нагоди Дня протидії торгівлі людьми. За останніми соціологічними даними Міжнародної організації з міграції, близько 85% українців з початку повномасштабного російського вторгнення постраждали від наслідків війни. Цьогоріч на гарячу лінію допомоги надійшло близько 200 тисяч дзвінків, кажуть фахівці.
Ми розуміємо, що ці масштаби можуть подвоїтися після завершення військового конфлікту, і у нас роботи буде набагато більше, коли люди почнуть повертатися із-за кордону. Станом на сьогодні, з січня по вересень 2023 року міжнародною організацією зафіксовано, виявлено та надано допомогу 296 особам, які постраждали від торгівлі людьми. З 2000 року по 2023 нашою організацією вже надано допомогу 19 тисячам 954 особам. Це особи, які постраждали від такого явища, як торгівля людьми, були втягнуті в різні ситуації експлуатації.
Запобігання торгівлі людьми та популяризація правил безпеки під час міграції – головне завдання інформаційної кампанії. Нині кожен, хто стикнувся з ризиками експлуатації, повинен знати, куди звертатися по допомогу.
Якщо ти хочеш кудись їхати, ти повинен знати, куди ти їдеш. Найперше, переконатися в тому, що туди, куди ти їдеш, тебе чекають. Якщо тебе там не чекають, та фірма, яка тобі запропонувала роботу чи інші послуги, які ти будеш надавати, перевірити її, чи вона дійсно реально існує. Хто тебе спокусив для цього, перевірити тих людей. Якщо ти вже переконаний в тому, що та фірма, яка тебе запросила на роботу, вона є реальною, вона надає такі послуги, які ти можеш виконати їх, отже, убезпечити себе документами, певними документами і знати телефони, номера телефонів, адреси, куди ти можеш звернутися, якщо, не дай Боже, іде не по плану.
До акції також долучилися студенти коледжу фізичного виховання. Близько 200 юних спортсменів взяли участь у благодійному забігу, аби привернути увагу містян до проблеми експлуатації людей.
Молодь і є рушійна сила. І вони між собою спілкуються і в інстаграмах, там, між собою десь у кав'ярнях. І коли вони будуть піднімати цю проблему, це буде дуже добре.
У Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми інформаційну акцію «Придивись» також провели ще у двох десятках обласних центрів України. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.